Слава Україні, добрі люди! Сьогодні я вам покажу часничок Любаша, фракція. Це вісімка в мене в руках від п'яти плюс до восьми, іноді навіть дев'ятка попадається. По триста гривень за кілограм, кому цікаво, під відео в описі буде мій вайбер, замовляйте. Також туди скину ссылку на мій телеграм, там можна подивитися все насіння, часник, в общем, все, що є. Поступово туди додаються нове насіння, яке підсихає. Можна подивитися, вибрати те, що вам сподобається. Через декілька днів викладу відео по кавунам, покажу, які кавуни, розріжу і покажу, яке насіння буде в наявності. А зараз є ще трішки отакого часника, дуже крупного, доброго, оце Любаша. Е, обов'язково шукайте його, тому що він не тільки крупний, а ще й дуже добрий. Тобто це натуральний часник, це не рокамболь, бо часто продаються рокамболі таких же розмірів, а інколи навіть і крупніші, але вони на вкус як редька. Тому під відео в описі Viber, переходьте, замовляйте. Мінімальне замовлення від кілограма, залюбки вам вишлю. Кому сподобалось, ставте пальчики вгору, підписуйтесь на канал. Всім дякую і до побачення.